Олег Ляшко, хвилина.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановний Володимир Борисович, шановні колеги по коаліції, я звертаюся до вас. Щойно Голова Верховної Ради оголосив про те, що сьогодні розглядатимуться кадрові питання, зокрема обрання членів Вищої ради юстиції. Я хочу поінформувати українську громадськість, що позиції спільної коаліції з цього питання немає. Тому я пропоную зняти сьогодні ці питання, обговорити на Раді коаліції, прийняти узгоджені кадрові рішення, потім голосувати. Сьогодні ми знову бачимо спробу за допомогою фракцій, які не входять до коаліції, вирішити кадрові, протягнути кадрові питання. Я категорично проти цього заперечую. Я вимагаю дотримання коаліційної угоди, дотримання регламенту коаліції, який у нас є, який передбачає консенсус у прийнятті рішень. Зараз цього консенсусу немає. Тому я вимагаю зібрати Раду коаліції – раз, зняти з розгляду ці кадрові питання – два.
Е,